Що спільного між Тарасом Шевченком та тридцять шостою бригадою морської піхоти? Гасло «Борітеся, поборете». тридцять шосту окрему бригаду морської піхоти створили у дві тисячі п'ятнадцятому році з військових, виведених з Криму. п'ятого липня дев'ятнадцятого року тридцять шоста окрема бригада морської піхоти отримала почесну назву імені контрадмірала Михайла Білинського. Під час АТО та ООС підрозділ воював на Маріупольському напрямку. А двадцять четвертого лютого двадцять другого року зустрів ворога у Маріуполі. Разом із Азовом бійці вісімдесят шість днів тримали оборону Маріуполя, перетворивши це місце на фортецю. Наприкінці двадцять другого року бригада воювала на Авдіївському та Херсонському напрямках. Бійці звільнили правобережжя Херсонщини, а згодом Новодарівку та Левадне та інші населені пункти. Ворог уже знає, якщо бачить тридцять шосту, час пакувати речі або не пакувати, бо навряд чи встигне. І якщо тобі від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років, ти можеш доєднатися до морпіхів за програмою контрактів вісімнадцять двадцять чотири. тридцять шоста бригада морської піхоти пропонує своє братерство, чіткий термін служби один рік, виплату в один мільйон гривень та інші бонуси.